Привіт, дорогі дівчата! Сьогодні в нас кругове тренування. Будемо займатися з нашою улюбленою фітнес-гумкою, але не всі вправи. Сьогодні буде трошки більше навантажень, я так вважаю. Тож приготувалися. Я сподіваюся, що ви вже зробили суглобову гімнастику. І почнемо ми з улюбленої вправи на сіднички. Будемо їх будити. Одягаємо або на дві, або на одну ногу, як вам буде зручніше, гумку. Беремо у руки і почнемо з підйому. Будемо зажимати наші сідниці, але не округлятися, не робити оцього підкручення. Так, ми будемо працювати тільки на сіднички наші. Тому зібрали живіт, ми витягуємо, розтягуємо наші сідниці, уявляємо, ніби кістки розкриваються, і збираємо, зажимаємо тільки сідничками. Поїхали. Видих. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще п'ять, чотири, три, два. Останній. Добре. Одну ногу зняли, руку залишили і будемо тут робити, поставили другу руку у коліно і робимо тягу, зажимаємо, тягнемо до себе лікоть, притискаємо до грудної клітини і плече направляємо вниз. Живіт не розслабляємо, поїхали по десять на кожну сторону. Добре, зміна. Всі ці вправи сьогодні, які ми будемо робити з гумкою, ви можете, в принципі, робити з додатковою вагою, з гантельками або з пляшкою води, як вам буде зручніше. На видих. Поїхали. Затискаємо лікоть до себе. Добре. Одразу одягаємо над коліном, другу ногу так само. І приймаємо положення, будемо робити крок в бік, стану до вас обличчям. Невелика амплітуда. Ми будемо присідати і вставати. Присідати і робити відведення на підйом. Живіт підтягуємо на кожну сторону п'ятнадцять разів. Поїхали. Ноги трохи ширше за плечі або на ширині плеч. Присідаємо, тягнемо наші сідниці назад і видихаємо, підтягуємо.
П'ять, чотири, три, два. І молодці. Трохи подихаємо. Зверніть увагу, коли ви робите присід, не дозволяйте завалюватися коліном, суглобом всередину. Так, ми тримаємо цю лінію під нашими суставами, суглобами. <laughs> На другу ногу присіли і виросли. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ще п'ять. Добре. Дихаємо. Добре. Зараз ми не знімаємо гумку. Ми будемо робити відведення ноги назад. Приймаємо положення. На одну ногу перенесли всю вагу тіла. Будемо штовхати ногу у відведення в балансі. Якщо треба, ви можете притриматися або за стіну, або що є навкруги вас. Але я дуже раджу працювати тільки <laughs> за рахунок вашого тіла, так, щоб підключалась максимальна можливість м'язів, ви вчились координуватися і використовувати вагу тіла, так, балансувати. Тож ми будемо виштовхувати ногу назад, приймати положення діагональне і руками допомагати собі працювати в повітрі. Ух, ще. І молодці. Хто не впав, той герой. <laughs> Так, перенесли вагу на другу ногу. І трохи відвели таз назад. Виштовхуємо в діагональ, дуже високо не підіймаємо. І Молодці. Гумку не знімаємо. Опускаємось вниз в підлогу. Стаємо в положення столику. Руки чітко під плечима. Будемо робити відведення ноги в бік на десять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Молодці. Одразу друга нога. Поїхали. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодці. Трохи розслабили. Можете зняти зараз гумку, можете ні. Якщо вам вона не заважає, ми будемо робити відтискання від підлоги з колін, але будемо опускатися, додамо вихід на лікті. Тож ми починаємо з того, що ставимо руки на ширині нашого килиму, куприк ми підкручуємо до себе, збираємо м'язи пресу і починаємо робити відтискання вдих, видих, лікоть, лікоть, повернулись. Вдих, видих. І зараз зміна, зміна, повернулись. І виштовхнулись, правий, і виштовхнулись, лівий. Добре. І в такому режимі спокійному ще. Старайтеся опускатися і підійматися обережно, щоб не було падіння. Так, на лікоть ви на м'язах це робимо. І останній. Добре. Перевернулись. Будемо виходити у бокову планку з прямих ніг. Одна нога стоїть на іншій, тобто опора в нас зараз тільки на ребро однієї ноги нижньої. Стаємо на лікоть, підіймаємось і тримаємось десять-п'ятнадцять секунд на видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зміна.
Можете опуститись, <laughs> поміняти сторону, зробити це більш естетично, але не втрачаємо часу. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, опустились. Трошки подихаємо. Якщо е, потрібно, можете зараз е, зробити ковточок води і підготуватися до наступного кола. Все спочатку. <laughs> Тому підіймаємось. Е, важливо тут сьогоднішніх правок, так, не підключати зайві м'язи. Тобто, якщо ми працюємо, робимо м'я-, тягу з гумкою, то не підключати спину, таз, тільки сідниці. Ізольована робота, ми вчимося включати тільки цільові м'язи. А для цього ми направляємо туди увагу. Тому е, чим більше ви концентруєтесь на працюючому відділі, так, на працюючих м'язах, тим більше буде е, якість <laughs> роботи. Одягаємо, наступаємо двома ногами в, у вузькій позиції, беремо гумку і починаємо, робимо вдих, потягнули далеко від себе, уявили, що ви відкрили тазові кістки і на видих зібрали, штовхнули сідниці вперед. П'ять, чотири, три, два. Добре. Одну залишили, взяли руку в, на коліно і тяга. Добре, зміна. Наступили другою ногою, взяли вхват, рука на коліно, поїхали. Останній. Добре, зараз одразу одягаємо над коліном. Ось так. Повертаюсь до вас обличчям. Робимо позицію ширина плеч або трохи ширше. Присіли і Три, чотири. Виштовхуємося опорною п'ятою від підлоги. П'ять, шість, сім, вісім, десять, п'ять, чотири, три, два. Добре. Трохи подихали. Добре? Все окей? Я думаю, що все окей. <laughs> Повинно бути все окей. <laughs> Поширше ноги поставили на другу. Вдих і три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два. Молодці. Дихаємо. Гумку не знімаємо. Зараз будемо відводити, працювати в балансі. Трошки відпочиваємо. Але не розслабляємось ще рано. <laughs> Перенесли вагу на одну ногу, зібрали, підтягнули м'язи живота, спини, трохи е, зробили нахил у стегні та тазостегновому так суглобі. І ми будемо відводити і повертати. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодці. Дуже добре. Скоро почнемо працювати з гантелями, тому організм має бути підготований до цього. Так, ви маєте дуже добре е, координувати свої рухи е, і взагалі володіти тілом, так? Щоб у вас е, дуже гарно стабілізатори працювали. Так, розподілили вагу, натисли в підлогу, відкрили таз назад і поїхали. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодці! Не так вже й страшно, правда? <laughs> Опускаємось вниз, стаємо в положення столику і будемо відкривати коліно в бік, так само по десять. Живіт підтягнули, ногою, яка опорна залишається в підлозі, гомілкою тиснемо в пол, в підлогу і поїхали.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Одразу без відпочинку. Зміна. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Молодці. Трохи подихали. І будемо робити відтискання з переходом на лікті. Всього десять. З колін. Куприк зібрали під себе, підкрутили, так не робимо вигину в попереку. І починаємо вдих. Видих, лікоть, лікоть, повернулись. Знову вдих, видих. Зараз інша рука починає. І кожен раз ви робите по черзі. Правий лікоть вниз пішов перший. І на наступний лівий. Ще. Ще чотири. Коли йдемо в відтискання, руки широко. Позиція, лікоть дивиться в бік. Останній. Добре, <laughs> молодці. Переходимо в позицію бокової планки, виходимо на рівну ногу і тримаємо в статиці. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Зміна. Перейшли. І десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Молодці. Відпочиваємо, робимо ковточок води і повертаємося, щоб зробити останнє коло. І з відчуттям чистої совісті, <laughs> що ви дуже добре, гарно потренувалися сьогодні, будемо виходити на фінішну пряму. Ще треба подихати, так? Відчуваю, що треба. <laughs> Одягаємо гумку. Дуже повільно, спокійно, <laughs> тягнемо час. Оп, наступаємо. Добре. Беремося, відкрили таз, кістки назад направили і поїхали.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два. Останній. Молодці. О, залишили одну руку, одну ногу. Будемо робити тягу на видих. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Добре. Намагайтесь тут лікоть завести за спину, туди притиснути аж до хребта, потягнути його. Тому що якщо ви працюєте по прямій лінії, просто ви можете недостатньо включати е, необхідні нам м'язи спини. І видих. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Добре. Одразу одягаємо над коліном. Повертаюся до вас і будемо робити присід з відведенням ноги. Налаштувались і поїхали. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два. Молодці. Трошки, трошки, трошки вдих-видих. Готуємося до більш інтенсивних занять. Тому поїхали. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ще п'ять, чотири, три, два. Добре. Дихаємо. Молодці, дуже добре. Нам ще трошки залишилось. Будемо робити відведення. Вага на одній нозі, нахил в тазу. Зловили баланс, вагу тіла, натисли на пальці рівномірно і відводимо.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Добре. Зміна. Пам'ятайте, що якщо складно тримати баланс, притримайтесь краще за щось, щоб не було так, що ви всі, всі десять рахунків просто стараєтесь не впасти. Вдих. Починаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодці. Дуже добре. Опускаємось. Стаємо в позицію столику. Натисли руками підлогу, гомілкою, яка опорна, так само. І від цього ми починаємо відводити. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Добре, одразу. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. Добре. Трошки відпочили, розслабили сіднички, потягнули. І в нас останні дві вправи: відтискання з виходом на лікті і бокові планки, і все. Тому встали, руки на ширині килиму, підкрутили куприк, м'язи пресу підтягнули, вдихаємо і почали. Вниз, встали. Правий. Я буду називати лікоть, щоб вам було краще. Лівий. Легше опускатися. Правий. Лівий. Правий. Лівий. Ще два. Правий. Останній. Лівий. Молодці. Потягнули, трохи розслабили.
І виходимо в позицію бокової планки. Ножки вирівняли, стопа на стопі, лікоть під плечем. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Міняємо сторону. Одразу вмостилися і піднялися, стоїмо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Опускаємось. Молодці. Знімемо гумку і трохи розслабимось. Залишаємось на підлозі, через бік лягаємо. Добре. Одну ногу поклали на коліно, взяли під стегном і потягнули до себе. Відчули, як розтягується ваша сідниця, задня поверхня стегна. Угу. Добре. Опускаємо і зміна. Поклали на коліно, взяли руками в хват і підтягнули до себе. Відчуваємо, як розтягується вся лінія. Ох, дуже, дуже приємна розтяжка. До речі, напишіть, чи хотіли б ви повноцінне тренування окремо на стретчинг, на розтягування всього тіла. Якщо так, то пишіть мені, будь ласка, обов'язково це зробимо, додамо до нашого курсу. Розслабили. Зараз взялися за гомілки, підтягнули до себе таку, зробили ніби метелика і е, трохи порозхитувались, відчули, як розслаблюється поперек. Приємна така, ніби самомасаж. <laughs> Добре. Взялися за великі пальці, відкриваємо стопи до стелі і натискаємо на ноги, тягнемо ніби коліно в підлогу. Затримуємось тут. Зібрали, опустили, розтягнулися повністю. Руки, ноги відкрили, потягнулись. І на видих розслабились. Можна тут зробити ще в кінці шавасану, трохи полежати, відпочити. Але я на цьому вас буду відпускати. Дякую вам за вашу увагу, за ваші старання. Побачимось на наступному тренуванні і обов'язково пишіть, як вже себе відчуваєте, чи стає вам легше від тренування до тренування. Побачимось!